Талановитому закарпатському скульптору, різьбяру, народному художнику Василю Свиді 22 жовтня виповнилося б 100 років. На честь ювілейної дати у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку його шедеврів і робіт інших митців.
В основному ця виставка складається із членів Закарпатського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. І кожен, хто працює в своєму жанрі, відповідно і надав роботи. Жанрів, як бачите, досить багато. Це і різьба по дереву, це і вишивка, і витинанка, також декоративні роботи.
Закінчивши художню промислову школу з обробки дерева в Ясінях, юний Василь Свида продовжує навчання в Чехії. Там він працює у майстерні церковного мистецтва. З цього часу розпочався творчий шлях талановитого майстра. Василь Свида дав новий поштовх різьбярській справі на Закарпатті та в Україні в цілому.
Ще в 50-ті роки у нас на Закарпатті пластичної дерев'яної різьби фігуральних композицій не було. І тільки завдячуючи високій майстерності, високій професійності і надзвичайно глибокому аналізу життя і побуту закарпатців, Василь Іванович підняв до професійного рівня різьбу по дереву.
Відкрити виставку приїхав також і син Василя Івановича. Хоч батько і хотів, щоб син пішов його стежкою, проте Ярослав обрав іншу професію. Радіє, що виставка проходить саме в музеї народної архітектури і побуту. Тут відзначали не один ювілей Василя Свиди, каже пан Ярослав.
В залах цього музею була проведена ювілейна виставка до 70-річчя. Дуже масштабно, гарно організована і дуже гарно проведена. От саме тут, у цих залах. Саме в цьому залі експонувалась довгий-довгий час робота, яка була удостоєна Шевченківської премії. От вона стояла тут біля стінки.
Нагородою скульптору, народному художнику України за його творіння стала Шевченківська премія 1983 року. Також митець брав активну участь у політичному житті Закарпаття та України. У свій час Василь Свида був депутатом Ужгородської міської та Закарпатської обласної рад і Верховної Ради України. Всіляко підтримував митців краю та пропагував їхню творчість.